Привіт, друзі! 17 грудня сьогодні. З вами знову Валерій Клочок. І сьогодні поговорю про тему, яка вам не дуже подобається, про політичне життя в Україні. Ну справді, на тлі війни, яка може бути політика, але її зараз більш ніж достатньо. Активізувались політичні процеси, особливо сьогодні в інформаційному полі, після появи скандального відео Бойка Юрія, який є лідером ОПЗЖ, яка до цього часу залишається в парламенті. Впродовж усього періоду з початку широкомасштабного вторгнення депутатів ОПЗЖ намагалися звідти вигнати, але цього так і не вдалося. А сьогодні, ну, ледь чи не на кожному стовпі афіша з Бойком. Що відбувається? Чому, власне, так активізувалися народні депутати? Зараз спробую вам пояснити, що я за цим бачу. Я встановив повну хронологію сьогоднішнього дня, бо це дуже важливо. І всі події вам готові повідомити, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте і слухайте уважно, що ж, власне, відбувається в політичному бомонді і не лише, і як сьогодні маніпулюють свідомістю українців. Отже, сьогодні стало вранці відомо, що після скандального відео Бойка, де він говорив про ущемлення русскоговорящих, а в тому числі про те, що не допускають, мовляв, до церкви прихожан Московського патріархату, ну і так далі. І також він згадував радикалів ще у своєму відео про те, що зносять пам'ятники, ну теми загалом дуже чутливі в українському суспільстві, на яких намагаються хайпувати. Його визвали до СБУ на допит. Бойко туди прийшов, нібито не автомобілем, нібито зі своїм помічником, але він точно був не сам. Після візиту до СБУ Бойко вибачився на камеру за свої попередні слова та назвав Путіна воєнним злочинцем. Додам одну ремарку. В Кремлі ніхто ніколи нікого не заперечував і жодного разу не сказав щось проти публічно, якщо хтось в Україні з проросійських політиків називав Путіна воєнним злочинцем. Хоча Шуфрич ніколи цього не говорив на камеру, хоча його неодноразово про це запитували. Бойко сьогодні це сказав, мовляв, які проблеми? Жодних проблем. Але сказав він, усі мають підтримувати чинну владу, так як ОПЗЖ підтримує голосування усіх законопроєктів, дуже чутливих для слуг народу, натомість вони сидять і досі в парламенті. Це абсолютно очевидно. Сьогодні Юрій Бойко також розповсюдив ще одну заяву, не лише цю. Він говорить про те, що у своєму відео, яке він публікував в TikTok у суботу, яке є скандальним, про яке багато говорять, він говорив про радикалів і заборону говорити рідною мовою саме за часів п'ятого президента Петра Порошенка. І про парамілітарні групи саме тих часів. Тобто це він нас відсилає до часів Порошенка, ну в такий спосіб відв'язується від нього. Ну, дуже зручно виходить, знаєте, одним пострілом двох зайців. З Порошенком тепер мене нічого не зв'язує, І в тому числі я підтримую українську владу, яка сьогодні бореться з російським агресором, а Путін військовий злочинець. Все, можна ставити в крапку, в принципі, і розходитися. Нічого за великим рахунком критичного не відбулося. Бойко тепер в обличчі багатьох українців, які стомилися від війни, ну і не дуже проти взагалі там того, щоб війна завершилася в будь-якому варіанті, вони готові, мабуть, ймовірно, зараз я роблю таке припущення, на майбутніх виборах проголосувати все ж таки за риторику ОПЗЖ, риторику Бойка. Але на цьому полі буде кілька політичних сил. Також ще одна дуже примітна деталь сьогоднішнього парламентського дня. Сьогодні було блокування трибуни прихильниками Порошенка, фракцією Порошенка. Нардепи тримали плакати «Дайте більше FPV-дронів для фронту», поставили на голосування відповідну постанову про позбавлення депутатів від ОПЗЖ депутатських мандатів. Це, звісно, певний процес запускатися, не означає, що їх просто завтра позбавлять. Але за Конституцією, в принципі, зробити це нереально. Втім, політичний момент є, я не буду його заперечувати і навіть доцільність не буду заперечувати. Розглядали дві постанови, підтримали їх Європейська солідарність, Батьківщина, Голос, Довіра та За майбутнє, а не підтримали Слуги народу та ОПЗЖ. Про це написали депутати від фракції Петра Порошенка у парламенті. Європейська солідарність. Це швидко розлетілося по всіх засобах масової інформації. Ну і справедливо, ніде правди діти. Виявляється, ОПЗЖ і Слуги народу голосують разом. Це більш ніж аж доконаний факт. Але це ще не всі історії в парламенті. Паралельно народні депутати запросили тимчасово виконуючого обов'язки генерального прокурора Олексія Хоменка та голову СБУ Василя Малюка до Верховної Ради для доповіді вже завтра, 18 грудня. Вони мають відзвітувати щодо своєї діяльності, точніше, щодо діяльності проросійських партій, ну і, звісно, своєї, як вони цьому протидіють, і, зокрема, оцінити висловлювання голови депутатської групи «Платформа за життя та мир», так вона тепер називається, Юрія Бойка. Але оскільки Юрій Бойко дав коментарі, кого, коли, де і як, і чому він мав на увазі в суботу, сьогодні Путін військовий злочинець, ну фактично вже і складу злочину як такого нема, тому що йому то можна було б закинути, наприклад, державну зраду. Але я сьогодні, коли коментував не одному виданню і YouTube каналу, і телеканалу саме історію із Бойком, говорю, ну ви зрозумієте одну просту річ. Він знав, що його викличуть на допит або на співбесіду в СБУ. Він чітко пропрацював зі своїми юристами текст того відео, яке він озвучив в суботу, яке, власне, стало скандальним і завірусилося в соціальних мережах. Не буде там тих тез, за які могли б вчепитися правоохоронці і звинуватити Бойка у державній зраді. Тому що він дуже досвідчений політик, знає, як вибудовувати інформаційну політику, щоб вона не стала приводом для кримінального переслідування. Цього разу сталося так само, що вказує, як на мене, на сплановану політичну акцію, яка була розіграна Дуже влучно технологам Бойка, і він сьогодні став супер-медіа популярним. Навіть я говорю в себе на каналі, тому що про це не говорити не можу. Але розповідаю вам не випадково про ці речі, тому що ви повинні знати, що власне відбувається зараз в політичному бомонді. Готуються всі активно до виборів. Так, друзі, це може видаватися якоюсь фантастикою, але на тлі різних доволі контраверсійних суперечливих процесів в Україні і в світі всі розуміють, я вам це можу сказати абсолютно компетентно, я маю на увазі всі, хто дотичні до великої політики, що вибори в Україні будуть, а війна скоро заморозиться. Трамп однозначно буде реалізовувати свій план, який називається, я називаю його «Давайте просто перестанемо стріляти», але тепер не просто вони хочуть припинити вогонь, вони ще і працюють над забезпеченням гарантій, щоб Путін знову не напав. Кіт Келлог, радник президента США Дональда Трампа і спецпредставник з питань України та Росії, зробив таку заяву в неділю. Він сказав, це буде не просто припинення вогню, це будуть і ті, хто буде контролювати це припинення вогню, і гарантії безпеки для України, і війні настане кінець. Ну, принаймні, її поставлять на паузу, як мінімум. Трамп вчора з цього приводу давав дуже розгорнутий коментар. Я його аналізував у себе на каналі, і він виказав власне бачення, як завершиться війна. І навіть є такі розмови про те, що вона може завершитися до 20 січня. Ну, тобто гаряча фаза. Далі переговори і так далі. Постане питання про скасування воєнного стану, введуть особливий стан. Чоловікам навряд чи дозволять вільно виїжджати з України, я особисто схиляюсь до такої думки. Розроблять новий законопроект про вибори в умовах такого поствоєнного стану, який дасть можливість провести ці вибори через 6 місяців після припинення вогню, ну, відносно якоїсь дати. І навіть є підписана вже спільна позиція керівників фракцій у парламенті щодо такої концепції. Тобто вони вже запустили виборчий процес і вони активно створюють картинку. Є опозиція, не удавана, а справжня, в обличчі політичної сили Петра Порошенка, яка відмежувала сьогодні від Бойка, Бойко це сам сказав. Є ті, хто підтримують сьогодні владу, це члени ОПЗЖ, і вони сказали, що треба об'єднуватись довкола влади. Тобто вони також будуть учасниками політичного процесу і будуть ті, хто готові буде їх підтримати, тому що ждунів в Україні дуже багато на тлі справді великих невдач влади. І вони будуть шукати альтернативу в обличчі різних політиків, тим, які будуть рватися до влади з більш, окей, боротися за владу, перепрошую, так скажу, з більш високою ймовірністю. Хто ж, власне, сьогодні виходить на політичну авансцену? Хто сьогодні є в лідерах політичних уподобань українців? Звісно, рейтинги, які проводять різні соціологічні групи, я зараз їх не буду називати свідомо, вони часто маніпулюють і запитаннями, і даними, які публікують. Але тут буквально крайні дані, які були опубліковані тиждень тому, говорять про те, що визначили, так буде, мабуть, правильніше, політичних лідерів в Україні, яких справді підтримують дуже багато українців. Серед них Валерій Залужний, І зараз соціологи говорять не про готовність голосувати за того чи іншого кандидата, а про довіру йому. Це дуже маніпулятивна річ, тому що довіра і готовність проголосувати за, як правило, не співпадають. Найбільший рівень довіри сьогодні у Валерія Залужного, який є відставним генералом, який комісувався за станом здоров'я, ви знаєте, його списали, і відправився він послом до Великобританії. Але українці прихильно до нього ставляться, 71% йому довіряють. На другому місці Кирило Буданов, йому довіряє 63%. Далі йде Володимир Зеленський, якщо не помиляюсь, да, йому довіряють 44,8%. Далі я просто називатиму вам не за місцем у рейтингу, а просто прізвище, щоб ви розуміли, хто ж обертається зараз, кого заводять у політичне поле, хто буде учасником політичного процесу. Звісно, зрозуміло, хто лідери, так, і хто буде претендувати на владу, це Залужний, Буданов, як ви бачите, це Зеленський. Також серед тих, хто має високий рівень довіри, називають Мирослава Гонгадзе, це дружина покійного Гонгадзе, Стерненко, волонтер, Андрій Білецький, третя штурмова, Тарас Чмут, повернись живим, Лана Зеркаль, я не знаю, де вона зараз працює, але вона активно крутиться в інформаційному полі, вона працювала свого часу заступником міністра закордонних справ, ще коли лише, перепрошую, Зеленський прийшов до влади. Пізніше вона працювала то в Нафтогазі, то ще десь. Зараз вона активно долучається до медіакоментарів. Богдан Кротевич, це військовий Азову. Зараз відносно них є скандал. Там сам Прокопенко стверджує, що якийсь меценат купив квартири для командирів та заступників Азову. І зараз це активно обговорюють ЗМІ. Максим Жорін, Дмитро Кулеба, який активно почав світитися в ЗМІ, Сергій Притула, Дмитро Разумков, який буде також топтатися по одному електоральному полі із Бойком. Серед них також називають серед лідерів соціологи Олександра Сирського, Олексія навіть Данілова, Віталія Кличка, Андрія Садового, Петра Порошенка і Юлії Тимошенко. Ну, в останніх двох рейтинги, вони кажуть, довіри найнижчі. Хоча я не списав би, наприклад, особисто з рахунків Петра Порошенка. Він активно займається політичною боротьбою за владу, що сьогодні цілком очевидно. Але, друзі, хотів би звернути вашу увагу на те, чи готові українці до виборів і чому оце все з'явилось. Ну, по-перше, соціологи говорять уже, що 20% готові провести в Україні вибори українців за будь-яких умов і якнайшвидше. Чому, зараз скажу. А от майже 40% виступають категорично проти і кажуть, що це має бути тільки після закінчення воєнного стану. Ну, тобто, ви ж розумієте, що воєнний стан може завершитися дуже швидко. Звісно, це не скасує обов'язкову мобілізацію, вона триватиме, закон спеціальний ухвалять, я навіть сумніву в цьому не маю.
Але зараз підводять думку багатьох українців про те, що ну треба переобирати владу. І чим далі, тим більше справді українці про це думають і кажуть вголос, і відповідають на запитання: так, ми готові. А чому ж саме так? Тому що, як стверджують соціологи, найголовнішою проблемою у воюючій країні є не те, як проходить мобілізація, не стан ВПК, а боротьба з корупцією. 81% українців говорять, що це найбільша проблема сьогодні в Україні. Хоча скажу, що і до початку широкомасштабного вторгнення, коли у нас також була війна, вона тривала з 2014 року, цей пункт називали першим. Всі ствердно, ну дуже всі, дуже багато хто називав його одним із перших. Також до найважливіших проблем відносять Організацію оборони України, це 36%, але в порівнянні з корупцією, бачите, набагато нижче, підтримка економіки України, проведення мобілізації 27% і так далі. Тобто окреслені проблеми, які і викликають недовіру до чинної влади і формують в українців думку про необхідність проведення якнайшвидшого виборів. Тому і активізувалися політики, в тому числі і через переобрання Трампа, тому що те, що я знаю, то політики в один голос до 5 листопада, коли власне проводилися вибори в США, говорили: якщо переможе Трамп, будуть в Україні вибори, якщо не переможе, виборів не буде. Трамп переміг, вибори в Україні будуть, тому ви і бачите оці всі історії з Бойком і іже з ними, і ви їх побачите ще не одну. Друзі, якщо відео було цікаве, напишіть, будь ласка, я знаю, що ви не дуже полюбляєте говорити про вибори, які вибори, на вулиці війна, і ворог стоїть не так далеко, да, від наших домівок. Ну, звісно, хтось далі, хтось ближче, але загроза однакова. І варто думати про те, як боронитися від ворога. Але, друзі, я вам просто констатую по факту, власне, що відбувається. Дякую, що були зі мною, дякую, що підтримуєте мою роботу, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео своїм знайомим і друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!